Просто в дуже жирній комплектації, дуже класно, на автоматі, один чотири турбо, бензин, семимісна, тур сіро-коричнево-фіолетовому кольорі, навірно, я не знаю, ну дуже, дуже гарно він виглядає. У нас встановлені білед лінзи, дуже класно світить, адаптивний ксенон. Погляньте на цей просто шикарніший салончик. Це просто шик і блеск. Присутнє тут автосвітло, туманочки перед-зад, мультикермо шкіряне таке коричневе, дуже гарне. У нас тут присутній круїз-контроль, звісно ж, автодощ, підігріви передніх сидінь, є тут клімат-контроль двохзонний, електроручничок, камерка заднього огляду присутня, направлення показує. І ще прикол такий дуже велике лобове скло, яке можна так закрити. Дуже гарно це все. Воно як панорамна, хоп, панорамне. І також присутня ж і панорама позаду. Так, у нас ще тут є трансформер такий е, посередині. Це підлокітник, він двигається, в ньому присутня ніша така гарна. Також ці підстаканники, вони також задвигаються сюди вниз, і тут вже є така велика ніша, сюди можна телефон положити, E S P off присутній. Тут така ніша теж велика, телефон сюди класно лягає, тут так кнопочку нажимаєте, хоп, відкривається бардачок так гарно в торпеді. І знизу також присутній бардачок. До речі, пробігу на сто, сто дев'яносто чотири тисячі, і тут присутня ось сервісна історія. Т О, останній запис був на пробігу сто дев'ятнадцять тисяч в шістнадцятому році. Ще мені подобається ця подушечка видвигає, двигається вперед-назад, і тут можна підняти оцю е, передню частину, виходить, передня частина може піднятися отак, отак вверх по наклону, і дуже зручно, як капітанське сидіння. Ви зараз я откинуся, тут є така хоп, відкидається спиночка, і ось все вверх піднімається сама передня часть, і далі видвигається ще оця подушечка. Так, хоп, все, подушечка видвинулася, сидіти дуже зручно. Зараз перейдемо назад, там, там не гірше, повірте мені, погляньте просто на ці дуже гарні сидіння. Вони у нас двигаються вперед-назад, кожне сидіння двигається, присутні айсофікси, складається спиночка, і також вона регулюється тут по нахилу. Зараз, оп. Також вона регулюється тут по нахилу, все, все чітко. Його можна взагалі відкинути, да, отак аж. Ого, це воно відкидається. Тобто його можна скласти. Зараз ще трошки. Опа, відкидається серединка. Тут є такі кнопочки, нажимаєте цю кнопочку і відкидається тут підлокітник. Дивіться, який просто здоровий капітанський тут виходить підлокітник. Так само з другої сторони ви сідаєте, дуже гарно тут лягає рука. Хоп. Дивіться, також позаду є така ніша, вона як іде в підлокітнику, вона позаду. Тут є, ого, яка теж ніша велика. Перейдемо ж до багажничка, турбо один чотири.
Так, багажничок тут дуже великий, так як автомобіль у нас семимісний. Зараз я вам продемонструю, як розкладається третій ряд сидінь. Так, зараз ми перевіримо, чи влізе сюди під низ ось ця поличка, щоб скласти, е, тре-, щоб розкласти третій ряд сидінь. В старій Opel Zafira було отаке саме кріплення, як отам ось тут. Вона, виходить, приставлялася сюди, і вона не заважала, можна було легко розкласти третій ряд сидінь. А тепер тут немає таких фішок. Я відкрив ниш-, нішу знизу, і я побачив, що тут є отвір. Давайте ж перевіримо, чи можна туди покласти поличку для зручності, щоб вона у вас не лежала в багажнику. Так. І туди. Так, хопа. Во, дивіться. І закривається це все цією штучкою. Так. Все, вона туди реально ховається. Це є дуже зручно. І цей килимочок ви складаєте, сюди підвигаєте і розкладаєте третій ряд сидінь. Хоп. І це також. Хопа. Все. Сидіння в дуже класному стані. Дивіться, просто як гарно виглядає все все. Тут ще залишається невеличке місце для багажника. Погляньте просто. Є два подстаканника, там ще підлокітничок, розеточка на дванадцять вольт. І отут пінокомпресор у нас. Хоп. Так легко просто складається сидіння, так хоп. І все склалося. Реально дуже функціональний автомобіль, дуже багато тут функцій в ньому, на таких дуже гарних дисках. Так що ось такий варіант у нас з'являється ще на AutoPOINT. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. За тест-драйвом та детальним оглядом приїжджайте по цій адресі. Всім гарного дня!